Як ти думаєш, чому от бабусі, дідусі от люблять бавитись з внуками?
Ну, тому що вони не приділяли стільки увагу своїм дітям, напевно, це цю любов не передають внукам. Ну, це моє таке, моє.
Ну, це з точки зору ти психології говориш, а давай от з точки зору енергетики ще подумаємо. Як ти вважаєш, в кого більше потенціал енергетичний? У дитини чи у...
Ну, дітей.
Да. Я просто тобі говорю, що підсвідомо завжди старі люди є енерговампірчиками. І тут, звичайно, та робота, на якій ти працюєш, в догляданні за старими людьми, тебе в тому числі висасує енергетично. Вибач, але ти не справляєшся, в тебе недостатньо потенціалу енергетичного для того, щоб віддавати, бути донором енергетичним для цих людей. Тому ти відчуваєш таке постійне спустошення, апатію, відсутність енергії. А в мріях ти своїх мріяла, да, бути вихователем в садочку, займатися з дітьми, та, проявлятися з дітьми. Змінюй роботу, в тому числі доглядай, але не за стариками, а за дітьми. Будь нянечкою, там, влаштуйся в садочок, та свій садочок подумай, як відкрити. Ну, в тебе можливості всі є для цього. Але спробуй змінити оточення своє, спробуй надихатися діткам, ти дуже творча, ти відкрита, ти сама ще в душі дитинка. Тобі чому й цікаво з дітьми, тому що ви на одній мові спілкуєтесь. Тебе діти, я переконаний, обожнюють. Як діти на тебе реагують?
Ну, так.
Ну, да, от, от тепер дивись, от спостерігай за своєю спиною.
Так, так, обіймають, малюють мене.
От зараз ти на тій роботі, на якій працюєш, що з спиною твоєю? І от зараз на хвилинку перенесись до дітей. От уяви себе навколо дітей, що ти з ними граєшся, ти їх навчаєш. Як тобі? Що зі спиною?
Ой, зразу пішла енергія. І мені така легкість, ти як хмарин.
Ось тобі і відповідь. Ось тобі і відповідь. Хочеш позбутись свого стану, такого апатичного, депресивного, міняй роботу. Працюй з дітками, втілюй свою мрію, і ти відразу нервоз свій анулюєш, тривожність свою анулюєш, відсутність енергії анулюєш, хронічну таку втомленість анулюєш. Тому що в тебе є з дитинства мрія працювати з дітками, проявлятися з дітками, тому ти і сама в своєму стані така світла, безпосередня, магнетична для діток. І переконаний, тебе не тільки дітки, а й тваринки люблять, тому що ти созідаєш разом з ними. І стариками, вибач, ти енергобатарейка для них.
Я це замітила, що ввечері я вже виснажена, немає вже енергії ні на що. Дякую вам.
Сама собі відповіді даєш. Ти дуже світла, ти дуже, та поплач, хочеться плакати, ти дуже світла, ну ти чиста в енергетиці.
Хочеться плакати.
Тобі потрібно ділитися з дітками цим світлом. Зі стариками ти зливаєшся. Да, ти класна, безумовно, старики тебе люблять, тому що таку світлу енергію ти спробуй знайти ще.